У Новогуйвинській громаді попрощались з підполковником, командиром авіаційної ескадрильї Павлом Бабичем. Павло – син військовослужбовця. Виріс та проживав чоловік у селищі міського типу Озерне. Служити у Збройних силах України він мріяв з дитинства, пригадує тітка загиблого Лідія.
З дитинства він такий був активний у всьому, добивався все, що задумає. Всіх поважав, завжди відкриточку напише бабулі, лівою рукою писав, ну так чітко, гарно, що бабушка сама могла прочитати її. Любив бабусь, любив село, людей, зо всіма любив поспілкуватися. В нього мрія була стати льотчиком. Любив він, любив, це його справа, це, це його покликання. І він, поки не добився свого, поки не закінчив академію, він не зупинився.
З перших днів повномасштабної війни Павло Бабич виконував завдання в зоні активних бойових дій та брав участь у визволенні Київщини.
Саме завдяки йому, його допомозі у перші дні ми здійснили те, що здійснили, вивели з-під удару. Саме завдяки його допомозі, його діям була взаємодія у перші місяці війни. Саме також завдяки йому і нашому командуванню ми відбили Київ і місцевість, яка була поблизу цих міст. У нашій бригаді він служить років п'ять, може трішки менше, перевівся сюди, але він був військовослужбовцем у іншій бригаді. Теж він був не тільки командиром, а і другом, і братом. Коли потрібно було, ми до нього зверталися не тільки за допомогою якоїсь поради військової, а й буденних справ.
Загинув військовослужбовець двадцять першого серпня під час виконання бойового завдання. У нього залишились батьки та дружина.